You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Рідна школа, нова українська хвиля, я, журналіст Oksana Lernatovych, раді зустрічі з вами. Сьогодні минає двісті років від дня народження Маркіяна Шашкевича, видатного українського письменника, поета, священника Української греко-католицької церкви, маловідомого як перекладача народних пісень, віршів чеських та польських поетів. А допомагатимуть сьогодні розповідати про видатного митця студенти Львівського поліграфічного коледжу. Далі про постать Маркіяна Шашкевича розповідає студентка поліграфічного коледжу Тетяна Алекса.
Як ми знаємо, шостого листопада будемо відзначати двістиріччя від дня народження Маркіяна Шашкевича. Це був відомий прозаїк, публіцист, мовознавець, фольклорист, перекладач, видавець, автор першої читанки для дітей і один з творців славнозвісного альманаху «Русалка Дністровая». Постать Маркіяна Шашкевича відома нам ще зі шкільних років. За своє недовге життя він встиг створити те, що згодом допомагало мільйонам увірувати в силу свого народу і свого слова. Переживши гоніння, недовіру, Шашкевич був справжньою людиною. Як ніхто, він умів об'єднувати людей навколо себе. Та не тільки об'єднувати, а й переконувати. Дуже цікаво знати, що, будучи священником, отець Маркіян розмовляв та провадив службу по-руськи. Це була тогочасна українська мова. Пізніше він пояснить свій вибір у вірші, і там є така цитата: «Руська мати нас родила, руська мати нас сповила». Поет був одним із перших, хто переклав слово у полку Ігоровім українською мовою. Наприкінці життя він терпів нестерпні муки, місяцями був прикутий до ліжка, осліп, втратив слух. Помер від туберкульозу у злиднях. Перепохований у Львові на Личаківському кладовищі.
Цьогоріч в Україні відбуваються широкомасштабні заходи по вшануванню Маркіяна Шашкевича. У Львові відреставровано музей русалки Дністрової, а літом ми висвітлювали деякі події. Сьогодні також спробуємо відтворити ту святкову атмосферу, яка панувала під час відзначення двохсотлітнього ювілею громадського діяча, а саме святкування, які відбулися у музеї садибі імені Шашкевича у рідному Підлиссі, продовжилися на Підлиській Білій горі.
Сюди зібралися активісти та дослідники Маркіяна Шашкевича. Саме вони спробували торкнутися глибини того спадку, який ми маємо і вивчаємо понині.
Дуже багато було сказано про різні аспекти діяльності Маркіяна Шашкевича, але без сумніву його вклад у сучасне життя українського народу насамперед полягає у тому, що він став будителем цього народу і що він поширював ці думки, які лягли в основу того, що ми називаємо сучасною українською національною ідентичністю. Але дуже часто ця ідентичність обмежується лише до виміру, скажімо так, мовно-літературного. Натомість ті дослідження, які свого часу мені довелося проводити, і ті матеріали, які вдалося відшукати у архівах в свій спосіб, вони доказують, що Маркіян Шашкевич у часи, коли він діяв, коли він думав, коли він творив, він мав на думці також і певні політичні аспірації українського народу. Дозволяє нам зрозуміти, в чому полягала роль Маркіяна Шашкевича, якщо ми подивимося на те, якими були попередні святкування постаті і ролі Маркіяна Шашкевича. І загальнознаним є святкування тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли було століття. Так? Тепер ми відзначаємо двохсотліття, а грандіозні святкування відбувалися в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. І, до речі, митрополит Андрей Шептицький на цих урочистостях виголосив надзвичайно глибоку, дуже проникливу промову, але про це я зараз не буду говорити. Натомість я хочу сказати, що саме перше відзначення пам'яті Маркіяна Шашкевича і перше вшанування його ролі для українського народу відбулося ще набагато раніше, в тисяча вісімсот сорок восьмому році. І дуже символічно, що це перше вшанування пам'яті Шашкевича відбулося на першому засіданні першої української політичної організації, яка з'явилася в Галичині під час революції вісімсот сорок восьмого року, яка відбувалася в усіх державах, і ця організація називалася Головна Руська Рада. Русини, так себе тоді називали українці, показали перед небом і землею, як їм народність, тобто національність, мила і дорога, як то в них кров живо грає, коли йде о народність, і як вони віджити хочуть. Дай Боже один дух і одно серце, а між всіма народами взаємну жичливість.
Сьогодні, у день уродин Маркіяна Шашкевича, були відслужені святкові літургії, молебні, а також пройшов похід свічками до могили Маркіяна Шашкевича, постать якого свого часу Іван Франко описував так. Постать Маркіяна Шашкевича, писав Іван Франко, це людина наскрізь симпатична, щира і проста, огріта наложною любов'ю до рідного народу і непохитно певна своєї дороги, як у штуці, так у житті.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Рідна школа, я журналіст Oksana Lernatovych, продовжуємо цей недільний випуск. І зараз разом з студентами Львівського поліграфічного коледжу спробуємо відтворити деякі спогади про Маркіяна Шашкевича. Далі продовжує студент коледжу друкарства Орест.
Орест Гладкий. Іван Вагилевич про нього писав так: «Був веселий молодик, говорив много розумного». Детальніший опис у Якова Головацького. Маркіян був м'якого, доброго серця, в товаристві дотепний і забавний, показував себе веселим. Так бачив Маркіяна Микола Устиянович, письменник, громадський діяч, священик. Шашкевич був середнього зросту, тендітної будови тіла з делікатними рисами обличчя. Сині сумні очі, русе волосся і струнка постать надавали йому дівочої подоби. Високе чоло вже в молодості було змережене зморшками, а вуста видавали досвід мук. Михайло Колтун зазначав, Маркіян Шашкевич був людиною, яка не могла дати бідним людям ані хліба, ані речей, ані грошей, бо їх у нього не було. Він давав їм інше, але те, що важить набагато більше, він давав їм свою любов, свої знання, свої переконання, переконання того, що є народ український, є його мова та історія, яку потрібно творити і оберігати.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор і ведуча програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych прощаються з вами, шановні слухачі, до нових зустрічей в ефірі.
У руській трійці дух український жив, де Головацький був та Вагилевич, його своїми творами зміцнив, проклавши шлях наш Маркіян Шашкевич.
Прожив коротке, плідне він життя, любив країну, матір до безтями, свої глибокі сина почуття вкладав в слова, які лягли рядками.
Тужив за тим, чого ще не було, яке чекав, надіючись в любові, що у душі пророцтвом ожило, вселивши дух у рідній нашій мові. Її канва, русалка Дністрова, це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне. Вона промінням сяє для життя, духовним світлом вказує дорогу свободи й дружби, вічне майбуття. Кувало завжди нашу перемогу, вагома спадщина нащадкам перейшла, яка живе в його коштовнім слові, немов вода цілюща з джерела, бере початок свій у рідній мові. Її канва, русалка Дністрова, Це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне. Її канва, русалка Дністрова, це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне.
Священник він, філософ у душі, служив народу щиро, без користі, немов свої сприймав тоді чужі, стежки страждань, лишивши згадки чисті.
Її канва, русалка Дністрова, це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне. Її канва, русалка Дністрова, це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне.
У руській трійці дух український жив, де Головацький був та Вагилевич, його своїми творами зміцнив, проклавши шлях наш Маркіян Шашкевич.